Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні наша історія буде про Favorite Sapphire, про останню їхню версію. Боюсь помилитися, але мені здається, це модель у нас 21-го року. Ось такий код цієї моделі на ножці. Чекайте. Ну, давай. 25 S1. Sapphire 25 S1. Вибачаюсь, така от буде картиночка у нас неприглядна. До речі, сказати, коли катушка приїхала до мене, приїхали відразу три катушки приблизно одного класу. Lucky John One Rex, а потім Azura. Це катушка від флагмана Azura Fortran Neo. З них сама красива, до речі, Azura. Дизайн багато чого взяли від Daiwa, від Shimano, ну і відповідно це людям вже подобається. Тобто якісь натяки на дуже відомі, на дуже якісні катушки. Але про це ми поговоримо в іншому відео. Так, Favorite Sapphire. В такому, в принципі, непоганому стані було, небагато люфтів, але дивіться, що коїться. Ну, я не знаю, скільки у людини ця катушка була, не так багато, один-два сезони. Але ось що вже коїться. Тут всередині механізму все брудне, смазка брудна. І давайте відразу поговоримо про це. А всі ці котушки недорогі цього класу. Від Favorite, Lucky John, від флагмана, вони плюс-мінус будуть однаково поводити себе всередині. Зазвичай це невелика головна пара. Дивіться, ну маленька, на 2500 розмір, маленька ведуча шестерня, тільки 27 мм діаметр великого круга. До речі, сказати, 2500 розмір у фаворита, всередині це буде то саме, що і 2000. Тобто вони будуть відрізнятися тільки шпулею будуть відрізнятися. Шпуля від 2000-х серій буде пасувати до 2500. І всіми літерами, есочками, без них, без цих літер вони будуть пасувати, ставати одна на одну. <clears throat> Ну, мінятися будуть.
Так, на що треба звернути увагу? Щоб катушка працювала ще краще, Фаворит Sapphire, додаємо сюди в кноп два підшипника. Коли будете розкручувати кноп, цю заглушечку відкручуєте звичайною монетою, старою гривнею можна, дуже зручно. Звичайна різьба тут проти часової стрілки. Натомість, коли будете відкручувати другий гвинт, який тримає вже сам кноп, там гвинт нестандартний, а треба крутити його буде за часовою стрілкою. Не так от. Якщо ви зламаєте цей гвинт, то, вибачте, я не можу дати вам інший, бо ну, в мене таких немає. Де взяти, я тільки здогадуюсь. В Києві на юності була спеціальна розкладка, там якийсь дідусь в павільйоні. В нього лоток такий достатньо великий був, тільки маленькими, завалений маленькими гвинтиками з радіо, з якоїсь техніки. Ну, вони не дешеві там гвинтики, там 10-20 гривень за штучку маленький гвинтик, але інколи мене це врятувало, коли в мене ще не було такої кількості запчастин. А так я не знаю. Щоб розкрутити цей гвинт, там він посаджений, який тримає кноп, він посаджений на фіксатор різьби. Звичайні такі викрутки, ну навіть не дешеві, топ-тул корейські, вона не справляється, вона псує цей шліц. Натомість я користуюсь ось такими японськими викрутками. Ну, як мінімум, раджу вам, якщо не хочете там $30 плюс розмитнення платити за таку викрутку, можете взяти щось більш якісне. Вера або Грос. Ну, Грос вже в Україні буде знайти тяжче, але ось така Вера теж потягне, але ну, в випадку, наприклад, того гвинтика краще оцю, щоб рукоять була більше. Далі фіксатор різьби також тут кріпиться кулісу. Добре зробили, гарно посадили, навіть я зараз не можу розняти ці деталі. До речі, хочу сказати, що багато деталей, вони абсолютно сумісні з старою версією Сапфіра і Bluebird. Sapphire і Bluebird фаворитовські відрізняються тільки Дизайном. Вся інша начинка абсолютно однакова, ну і в Bluebird трохи більше підшипників. В кнобі вже є підшипники, може бути підшипник під шпулею. Хтось мені казав, що там є дві шпулі в комплекті, йдуть одна з підшипниками, друга без підшипників. І під паразитною шестерню там теж підшипник тут. Натомість, оце дуже важливо, замінити цю втулочку на підшипник, бо, в принципі, одна із деталей, яка частіше за все ламається в катушках Фаворит, це саме паразитна шестерня. Компанія Ibis окремо їх не бере, не продає, не продавала, тому довелося брати з розборок. Я розбирав буквально реально нові катушки і ділив там на запчастини кому що треба. Сподіваюсь, ми колись домовимось з Ibis, у мене буде весь асортимент запчастин. Поки що, кому що треба, не забувайте, що запчастини в мене є, можете або присилати свої катушки мені, або замовляти запчастини. Так, значить, на що ще хочу звернути увагу. Не дивлячись, що катушка це недорога, але з мастилою, зі смазкою вам буде трохи тяжко. Більшість недорогих смазок, які доступні на нашому ринку, вони зроблять цій катушці тільки гірше. Це моя буде професійна таємниця, я не буду розповідати, яку я смазку тут використовую. Хіба що з часом почну знімати закритий контент для своїх партнерів, для тих, хто часто купує у мене запчастини, є сам майстром, там якісь такі от закриті поради будуть для моїх партнерів. Поки що таких відео немає, але, в принципі, я збираюся їх записувати. Яка ще різниця буде між старим і новим сапфіром? Трохи інша форма ролика. Якщо раніше ролик був більш просунутим, кращим, можна так сказати, або він був легше, було менше тіла між підшипником та самим роликом. В старій версії йшла така фторопластова прокладочка. Зараз підшипник заходить напряму під цей ролик.
По суті, вони сумісні, ці ролики, стара нова версія, теж кому що треба, можете звертатися купувати. Але ну, ось така от версія. Що ще можемо сказати про катушки Фаворит? <clears throat> Все, що там оновлено, воно оновлено в основному там дизайном. Перфорація, колір такий інший, і тепер в цій версії ручка вкручується в ведучу шестерню. До речі, ці ручки у нас теж, в мене теж доступні в продажу, і вони там пасують до багатьох інших моделей катушок, навіть не Фаворит. Наприклад, до Азури і до <clears throat> Lucky John, тільки що перевірив, ручки ці чудово пасують. Мабуть, і все. Якщо навіть ця катушка недорога, ще раз хочу повторити, то, але обслужити вам її буде достатньо тяжко. Не відразу я зміг підібрати відповідну смазку, але вже є рішення. Тому краще, якщо у вас немає там великого запасу мастил, то відправляйте спеціалістам. Тут частіше за все треба буде заміна ще втулки фторопластової, ось такої маленької дрібної запчастини. Дуже гарне рішення від Фаворит. Взяли з свого часу, підгледіли у Дайва і поставили цю гайку ротора. Тут підшипник стоїть і відповідна втулочка, і тут знизу, ось тут теж така от фторопластова втулочка. Дуже гарне рішення, ще раз повторюю. Облегшує хід. Ресурс у катушки за рахунок того, що шестерні невеликі, не такі вже і великі, але до останнього часу запчастини на Фаворит були недорогі. Отже, в принципі, ну, вам вирішувати, купувати чи ні. Якщо не будете там сильно навантажувати катушку, ну чого мені можна, в принципі, взяти. На сьогодні все. Не забувайте підписуватися на канал, звертайтеся до мене за запчастинами, за сервісом, за обслуговуванням. Контакти знайдете під цим відео.